Святий Йоан Павло другий. Кароль Войтила народився у тисяча дев'ятсот двадцятому році у польському містечку Вадовіце, недалеко від Кракова. Його тато, також Кароль, був військовим, а мама Емілія – вчителькою. У дитинстві хлопчик любив футбол і лижі, мріяв стати актором. З чотирнадцяти років грав у драматичному гуртку і навіть написав п'єсу «Король дух». Коли Каролю було вісім років, померла його мама, а через кілька років від скарлатини помер старший брат Едмунд, який працював лікарем і заразився, коли лікував хворих. Після закінчення школи Кароль вступив на філософський факультет Ягеллонського університету. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна, Кароль змушений був покинути навчання. Він працював у кам'яному кар'єрі, на хімічному заводі, а у вільний час грав у театрі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році помер батько Кароля. Цього ж року юнак став студентом підпільної духовної семінарії. Майбутній папа любив зустрічатися з молоддю на природі. Він знаходив час, аби разом вирушити в гори. Виїзди мали відбуватися потай, адже комуністична влада забороняла священникові спілкуватися з молоддю. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Кароль Войтила відвідав отця Піо, який вислухав його сповідь. Коли Войтила був єпископом, за ним постійно стежила служба безпеки комуністичної на той час Польщі. Кароль Войтила став першим римським папою слов'янського походження і одним з наймолодших понтифіків у всій історії. Під час зустрічі з вірними на площі Святого Петра Мехмед Алі Акджа стріляв у папу і важко поранив його у живіт. Папа пробачив свого нападника, а через два роки навіть відвідав його у в'язниці. Крім рідної польської мови, Йоан Павло другий міг спілкуватися українською, словацькою, італійською, французькою, іспанською, португальською, німецькою, російською та англійською мовами, а також вільно володів латиною. Він дуже любив і шанував Діву Марію. На його папському гербі були слова «Тотус туус» – «Увесь твій, Марія». Йоан Павло другий започаткував світові дні молоді, на які збираються молоді люди з усіх куточків світу.
Папа Йоан Павло другий здійснив сто чотири закордонні поїздки до ста тридцяти двох країн світу і відвідав усі континенти. Він зустрічався з людьми різних народів і релігій. У червні дві тисячі першого року Йоан Павло другий відвідав Україну, звершивши багатотисячні богослужіння у Києві і Львові. Папа спричинився до падіння комуністичного режиму в Європі. Він вперше прийняв у Ватикані радянського лідера Михайла Горбачова. Все життя девізом папи були слова, вимовлені ним під час першої папської меси: «Не бійтеся, відкрийте двері для Христа». Святий Йоан Павло другий – покровитель сімей, світових днів молоді, Європи, атрибути, перстень рибалки, пасторал, митра.